17 грудня – День святої великомучениці Варвари, що постраждала за сповідання віри Христової. Свята Варвара є прикладом мужності, нескоренності і твердості віри. Ці якості зробили її покровителькою і захисницею гірників. За прикметами, якщо на Варвару захід сонця червоний, день буде ясний, а якщо у хмарах – чекай снігу. В Україні сьогодні відзначають професійне свято працівників Державної виконавчої служби. Свято було призначене рік тому президентом Ющенком з нагоди 10-ї річниці утворення Державного департаменту України з питань виконання покарань. 17 грудня в історії. На київській сцені вперше поставили оперету Миколи Лисенка «Чорноморці». Лібретто за п'єсою Кухаренка написав Михайло Старицький. Ця постановка стала можливою тому, що на початку року композитор отримав імперський дозвіл ставити вистави українською мовою. На Харківському паровозобудівному заводі поставили на рейки перший український паровоз. Харківський завод російського паровозобудівного і механічного акціонерного товариства був побудований роком раніше у містечку Балашівка поруч з вокзалом Південно-Східної залізниці, спеціально для виробництва паровозів для південно-російських залізниць. Зараз це завод імені Малишева. Цього дня американець Орвіл Райт здійснив перший у світі політ на аероплані Флаєр-1. Політ тривав 12 секунд, а його дальність склала 37 метрів. У той же день брат Орвіла Райта Вілбур встановив новий рекорд, протримався у повітрі 59 секунд і подолав 260 метрів. 17 грудня на екрани США вийшов фільм Сідні Поллака «Тутсі» з Джесікою Ланг і Дастіном Хоффманом у головних ролях. Для радянського прокату стрічку порізала цензура. Бібліотека Конгресу США назвала «Тутсі» значущим явищем у культурі. Пізніше фільм зайняв другу сходинку у сотні комедій, відібраних Американським інститутом кіномистецтва. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. Цього дня з'явились на світ Парацельс, знаменитий алхімік, лікар і окультист. Парацельс – це предтеча сучасної фармакології. Йому належить фраза «Все є отрута і ніщо не позбавлене отруйності. Одна лише доза робить отруту непомітною». Парацельс першим виявив принцип подібностей, котрий лежить в основі сучасної гомеопатії.
Сьогодні виповнюється 63 роки Миколі Азарову. Азаров народився в Калузі, закінчив Московський державний університет за спеціальністю геолог-геофізик, після чого 5 років працював головним інженером у тресті Тула шахтоосушення комбінату Тула вугілля. Український прем'єр є співавтором двох книг: «Геологічні моделі золоторудних родовищ українського щита і Донбасу» та «Все про податки».